Повернення дванадцятирічного навчання і не тільки. До українських шкіл знову йдуть реформи та зміни. Причина тому новий проект концепції розвитку освіти на найближчі десять років, який нині активно обговорюють працівники цієї галузі. Мова йде передусім про повернення до дванадцятирічної системи. Вперше її ввели у дві тисячі другому, а в дві тисячі десятому році уже відмінили. Тож вдруге до цього питання, кажуть освітяни, підходять особливо ретельно. Мовляв, додавати цей рік потрібно виважено і не старшим класам, а молодшим.
дванадцятирічна система, навіть коли ми в попередні роки і опитували думку батьків, і дітей, і для педагогів, звичайно, це є добре, тому що все-таки це йде розвантаження навчального матеріалу, це є зменшення навантаження на учня і той обсяг знань, який дитина має отримати, скажімо, за одинадцять років, вона все-таки буде отримувати за дванадцять років.
Ще одна новація – два З Н О для школярів. Згідно нової концепції, перехід від початкової школи до середньої здійснюватиметься лише із зовнішнім оцінюванням для моніторингу якості. А от результати незалежного тестування між школами другого та третього ступенів матимуть уже серйозніше значення.
Це зовнішнє незалежне оцінювання, коли буде оцінюватися знання предмету за школу другого ступеня, буде давати можливість дитині або продовжувати навчання в школі третього ступеня, або все-таки З Н О буде говорити, свідчити про те, що це навчання, скажімо так, не варто продовжити, бо рівень навчальних досягнень ваш є невисокий.
Наразі усі зміни у сфері освіти винесли на обговорення громадськості. У профільному управлінні навіть створили спеціальну робочу групу, аби опрацювати нову концепцію та внести до неї свої пропозиції. І сподіваються, цього разу до їхніх зауважень Міносвіти таки дослухається.